Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Я вам бажаю всього найкращого. Пишіть коментарі, буду їх прочитувати, буду вдячна за них. Вони допомагають просувати відео. Ставте лайки, сердюшки, що хочете. Я буду дуже вдячна вам. І зараз будемо дивитися таро-прогноз для наших Терезів. Терези, подивимося, що буде вас чекати в цьому місяці, в серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Які будуть для вас підсказочки, може якісь у вас проблеми, та можна подивитися для вас карти. Можливо, хтось щось собі таке і запланує, або вже запланував. Можливо, хоче хтось, щоб здійснилися мрії. То ми зараз на картах подивимось, що буде у вас відбуватися в серпні. І давайте починати. Для Терезів перша карта на серпень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Перша карта, дивіться, у нас випала е, трійка кубків. Трійка кубків – це е, таке, знаєте, святкування класне. Е, я вас вітаю, Терези, будете класно е, відпочивати. Це емоційна карта, так? Якщо жінки дивляться, то, можливо, для жінок тут буде якийсь або дівічник, або якась вечірка. Це дуже-дуже приємне время, таке, такий час з рідними своїми друзями, яких ви давно вже знаєте. Також ця карта нам показує вже такі трошки відточування своїх якихось бажань, можливостей. Також по цій карті може бути якесь таке легковажність якась. І також це може бути якась інформація для вас важлива. Це може бути безпосередньо таке співробітництво, навіть вже більше, ніж з двома, з трьома людьми, знаєте. І ви будете дуже класно з цими людьми відпочивати, робити, у вас буде натхнення. І загалом дуже-дуже така прикольна карта, вона емоційна, вона дає дуже класні почуття. Тут дівчата, вони, бачите, на цій карті вони по-літньому вдіті, можливо, ви захочете кудись поїхати, так, і відпочити, відсвяткувати останній день місяць літа, і, можливо, ви запланували відпустку. Тобто чекайте на якісь приємні такі для вас відомості, так? Давайте подивимось ще наступну карту для Терезів, що буде їх чекати в серпні місяці. Дивимось з другої колоди.
Дивимось підсказочки на серпень для Терезів. Давайте, друга карта. О, дев'ятка кубків, дивіться. Терези, у вас, знаєте, у вас дуже класний такий початок місяця, я вам скажу. Дев'ятка кубків, вона, значить, нам такі теж, знаєте, це теж такі карти почуттів. Тут на цій карті дівчина, вона попросту, в неї скринька є з золотом, так? Вона є така задоволена тим, що вона має. Це також дев'ятки у нас значить вже якийсь стан очікування для вас. Ви чогось чекаєте, так? І це дуже класне по цій карті, також здоров'я класне. Якщо це в почуттях, то ваші почуття вже виросли дуже-дуже на великому рівні, ваші почуття. Також це сімейне таке щастя по цій карті розглядається. Також тут можуть здійснюватися ваші бажання. Ви, наприклад, може, бажали, так, щоб бути, щоб мати такі, таку скриньку з діамантами, з золотом. Не, не беріть так глибоко діаманти, золото, в той скриньці може лежати все, що завгодно, то, що вам подобається. І моя вам порада, знаєте, зберігайте ці кошти, бо вони вам, можливо, на щось знадобляться. Але загалом карта дуже є позитивна, вона несе класну таку емоційну енергетику. Також дев'ятки у нас показують вже якесь завершення. Скоро щось завершиться, якийсь результат на вас буде чекати, якісь досягнення ви перед цим робили, так? Ви робили, ви десь святкували, ви, ви співпрацювали з людьми і зараз вже достали такий результат. На вас буде чекати дуже класний такий результат, який вас дуже порадує. І загалом карта не несе поганого характеру, вона тільки несе позитивний. Тобто, якщо ви планували навіть, <laughs> якщо для дівчат, да, то був дівічник, так, вони відсвяткували, а вже через неділю, вже перед весіллям, вже майже такий завершальний етап, що ось-ось-ось і буде у вас весілля, наприклад, через неділю. Це щось завершується для вас. І карти показують, що ви від цього завершення будете доставати масу таких задоволень. Добре, давайте, Терези, ще подивимось для вас ще одну таку цікаву карту з другої колоди. Ще будемо дивитися для вас підсказочки.
Тут грають почуття. І почуття дуже-дуже такі прикольні, я вам скажу, будете задоволені. Якщо ви в роботі, то, можливо, ви вже досягли, так, тут ви відточували свої якісь, якісь, можливо, навики в праці, так, то, що ви полюбили. А тут вже ви практично майстер і доходите до тої грані, що, можливо, скоро ви достанете якусь таку похвалу від навіть свого начальника, що ви класно робите, так, або, наприклад, ви раніше е, влаштувалися на роботу і ви мало кого знали, так, а тепер у вас багато друзів, і ви від цього просто кайфуєте, вони вам приносять задоволення, життя триває, <laughs> коло крутиться і все класно. Давайте ще одну для Терезів на серпень місяць з другої колоди. Ще одну для Терезів. О, тут у нас шістірка мечів. Шестірка мечів, ти знаєте, це е, така дорога в кращу якусь, можливо, атмосферу, так? Можливо, раніше ви в там місяць-два назад були в такій ситуації, що м- було вам там скрутно, наприклад, десь жити у відносинах, не знали, що робити, і ви тут збираєте всі речі і йдете геть. Ідете геть в краще життя, знаєте, вам світить тут луна, як ми бачимо, так, луна – це невідомо, це нічого не ясно, це, можливо, якась таємниця. І ви йдете не сам, ви йдете зі своїми друзями, десь тікаєте, ховаєтесь, йдете в краще, розумієте? Ви вже той е, проміжок часу вже прожили, вам не треба нікуди вертатися. І тут тільки з добрими намірами в нове життя і йдіть, і плануйте свої, то, що ви раніше запланували. Тобто, якщо тут карти нам показують емоційні, так, що ви задоволені, то ви знаєте, куди ви йдете, ви знаєте, що там ви достанете, можливо, класне задоволення, ви вже захищені в якоїсь мірі, так? І ще шестірки – це, ну, загалом це дорога. Дорога така, знаєте, такі глибокі тут зміни будуть в житті вашому. Ви ще не знаєте, куди ви йдете, але, але шлях вам дає таку нормальну дорогу і світить луна. Луна у нас ще значить, що ваша це така інтуїція може буде десь працювати, так? Якщо ви навіть не знаєте, куди йдете, в який шлях, так? Ви вибрали ту дорогу, але не знаєте, на що вам чекати, то яка б не була ситуація, ваша інтуїція вам допоможе в дальніших ваших якихось планах або кроках. І тут треба бути теж уважним, бо, можливо, хтось вам щось таке, знаєте, щоб нічого поганого вам не сказав. Бо мечі – це у нас повітря, це наш розум, мозок, так, це якісь балачки. Може, ви тікаєте від поганих балачок, так, вам хтось раніше щось такого поганого говорив, і ви вже не хочете того витримувати. Це також може бути переміна роботи вашої. Ви десь там заморились робити, то ви пішли в краще життя, так, і, і це класно. Ідіть, рухайтесь, вам там подобається, ідіть, рухайтесь до того життя, як вам буде класно. І порада така, що не спиняйтесь, не дивіться назад, знаєте, як навіть хтось даже буде кликати. Не, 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 попросту не, не звертайте на то уваги і не, не оборачуйтеся то до цієї людини чи до кого, чи до цієї ситуації. Просто вибрали той шлях, то значить рушайте в ту дорогу і забудьте то, що у вас раніше десь вам щось не подобалось. Дальше, дальше буде краще. Давайте ще подивимось четверту карту для вас на цей місяць, серпень дві тисячі двадцять четвертого року для Терезів. Для Терезів ще одна карта картішечка. Зараз дивимось, ще одна, ще одна, ще одна. Ну, тут дивіться така. <clears throat> Тут карта, дивіться, у нас випала карта башні. Знаєте, тут така ситуація проглядується. Карта башні, не треба її боятися, вона не така страшна, як вам здається. Це, можливо, якесь звільнення від чогось. Так, вже дійсно зламалася та пірамідка, в яку ви раніше вкладали свої сили, які, можливо, ваші стосунки були вже на грані, так, і ви знаєте, що вони вам не подобаються, і ви готові йти від тих стосунків, так, тікати від них, звільнятися. Башня нам показує звільнення. Також ця карта може показувати якийсь крах, так? Це може також показувати якийсь переїзд. Можливо, ви хочете кудись переїхати, там, де знаєте, що вам буде краще, так? Що ви будете дуже задоволені. Але не знаєте, що на вас там буде чекати. І башня нам показує, що добре, що ви їдете. Башня вам показує це звільнення від усіх і від усього. Можливо, ви боялися, але не треба тут боятися, тут треба просто забути, наприклад, ті були стосунки, які у вас були, ту погану роботу, яка у вас була, з від якої ви не, не були в захваті, можете змінити цілком роботу. По цій карті також проглядується, що ваша хата вже, наприклад, там, ну, не хочете там жити, то це також може бути, що буде для вас якийсь переїзд. Але ви думаєте, думаєте, що на вас там буде чекати. Будуть чекати но, щось нове, бо старе вже відійшло, ви відходите від старого. І тут моя порада: ідіть, не зважайте ні на що уваги, вам ця башня показує, цей старший аркан, вона нам показує, ця карта, що просто не спиняйтеся, воно вже рухнуло, то, що було раніше, і ідіть вперед, ідіть, ідіть і без зупинку. І також ця карта може показувати якусь осознаність вашої помилки. Ця карта ще може показувати якийсь такий гнів Божий, знаєте, може, де ви щось десь там про, прогавили, так, то тут вищі сили вам показують, що все ж таки спиняйся і не треба так себе вести погано, треба якось пере, пере, переграти всю цю ситуацію. Добре, давайте ще, але знаєте, і так, і так, тут серед цих чотирьох карт, то я б сказала, що три позитивні, так, незважаючи на те, що у нас є тут цей старший аркан. Ще давайте подивимося для вас підсказочку одну з ще одних таких цікавих карт. Великі карти, такі золотаві, класні. Вони виблискують на сонці, взагалі такі суперові, величезні. Вони мені подобаються, дуже яскраві карти, картинки такі. Ще одну для Терезів на серпень місяць, що буде їх чекати в серпні місяці. Щось відходить, щось відходить, якщо подивитися, або ви дуже-дуже настроєні, намріяні кудись будете втекти від чогось, від чогось того, що вам не приносило задоволення. Ще одна карта для вас. Так, це у нас принц жезлів. Принц жезлів, така теж карта цікава. Це у нас в вашому оточенні можуть бути люди вогняної стихії. Льви, овни і стрільці.
Це молода особа зазвичай, така, яка прагне всього і сразу, і одразу, так можна сказати. Ця особа, вона дуже енергійна, от прям в неї, у цієї особи аж прям хочеться все-все-все, і, і там поробити, і тут поробити, і десь на змагання поїхати, і лідирувати завжди в, в будь-якому плані. Також ця карта показує нам якийсь швидкий такий рух, якусь подорож, якусь, можливо, відрядження по роботі. Якщо це в житті вашому, то ви готові забути ті старі відносини, і ви хочете, ви вирушаєте в дорогу, ви хочете втікти від якихось тих стосунків, які вам не подобались, та робота, яка вам не приносила задоволення. По цій карті дуже класне здоров'я теж. Маємо дві карти дуже гарного здоров'я. І я вам скажу, будьте на поготові, бо щоб навіть не опектися, так, бо можна так бистро-бистро, швидко все робити, що наробите багато чого, чого і сразу, а потім не будете знати, за що братися. Але ви в класній дорогі, кінь мчить вас в сторону плюс, ви знаєте, по яким полям ви їздите, і по яким дорогам, тобто ви знаєте той напрямок, в якому хочете далі рухатись. Також це може бути якась така похвала, якісь такі, можливо, підвижки, так, на вашій роботі. Щось може бути такого, що ви вже досягли якогось результату. Якщо тут ви були якимсь початківцем, що щось таке початкове робили, і тут ви знаєте по цій карті, що ви вже маєте вже, вже ось, ось на підході, то ви вже готові е, вирушати в нову подорож, забути ті старі якісь проблеми і з новими силами, такими, знаєте, ніби як ото спортсмен такий накачаний, класний, ви їдете на то змагання, ви знаєте, що ви будете переможцем в любій сфері, в любому питанні життєвому. І я вам тут скажу, тут швидкість і така, такий темп є вогняний, він такий запальний той темп. Ще ці карти нам показують Рицар цей нам показує жезли, це така активність, це така сміливість може бути у вас. Якщо ви не знали, в яку дорогу вам вирішати, то повірте, інтуїція вам підскаже таку сміливу наполегливість, що ви будете впевнені, куди ви будете рухатись, можна ще так показати. І е, як я ще сказала, що кінь рухається вперед, то так воно для вас і буде, в сторону плюс. І не зважайте на цю башню. Ця башня, вона розвалює все, що було раніше, і ви з новими силами, тобто не якийсь там початківець, а ви вже тут з досвідом людина, ви маєте в руках жезл, ви маєте свій транспорт, так, це кінь є ваш, ви не ногами ходите, ви можете того коня прокормити, дати йому все, що хоче, тобто це ваша друга, друга якась така, можливо, для вас чи хобі, чи що, але ви знаєте, що цей кінь, він вам допомагає пересуватися, це для вас буде теж якась така допомога в житті. Давайте ще подивимось одну останню карту з манюніх таких реверси-траверси, теж цікаві карти, дві сторони нам показують. І можна зараз зробити, зложити цей все ж таки пазл, що тут вийде на серпень місяць для терезів. Для терезів на серпень місяць, кінець літа, початок літа, середина літа. Давайте дивитися ще одну. Ну, тут є карта у нас четвірка мечів. Четвірка мечів нам каже, знаєте, хоч тут і не спинний рух, то ця нам карта показує. Трохи все ж таки треба пригальмувати, щоб до кінця вирішити свою справу. Четвірка – це у нас також стабільність. Четвірка мечів ще таке, знаєте, пасивність може бути до будь-чого. Це також може бути якась депресивна, депресивний стан. І це також може бути відпочинок, і також це така надійність може бути. Можливо, ви знаєте, де і як вам так відпочити. Або вас так щось збудоражило, так, що ви розчарувалися були в чомусь по башні, так, ви розчарувались, набрались нових сил і вирішуєте всі проблеми. І тут на кінець місяця ви всі проблеми якісь порішаєте свої, і карта вам радить: відпочинь розумом. Тут треба відпочити, щоб ваш е, пил згаменувся. Так? Тут маємо класний відпочинок, ви задоволення, тут іще класний відпочинок. Але є якась ситуація, яка вас керує в тому напрямку, де ви хочете відійти, щось змінити в своєму житті. Так, ця башня показує нам зміну, якісь, якісь такі розрушення, так, ну, хатка поламалася, наприклад, так, і, і ви з новими силами все ж таки їдете, поробили всі справи, і карта вам радить на кінець місяця заверши його відпочинком. Бо дивіться, тут такий старець сидить, він мудрець. Старі люди в картах у нас мудрі люди, він вдягнений, так, він собі відпочиває. А з цієї сторони він так собі відпочиває, там місто горить. І йому так байдуже на те, що там місто горить. От видно на карті, що там горить місто. Якщо придивитися тут ближе, то видно і дуже-дуже добре видно, що цей чолов'яга, він ні на що не звертає уваги. І, Терези, я вам скажу, ця карта і ця карта, вони такі, знаєте, пасивно мозком класні, вони вам радять, бо це мечі у нас повітряна стихія, і вони вам радять просто після всіх своїх справ, після своєї тяжкої дороги відпочити розумом. Відпочиньте, відпочиньте і буде вам класно. А так, загалом, карти у вас дуже прекрасні. І дивіться, якщо щось вже поламалося, то ви знайдете собі сили, то все направите. Я вас ще раз вітаю, лайкайте, підписуйтесь, всього вам найкращого, хай вас Боженько зберігає, хай здійснюються ваші бажання і все буде класно. До наступних зустрічей! Бувайте, Терези! Па!